І так, у нас сьогодні екстрім-тест портативної електростанції JackeryExplorer 1000. Будемо підключати до неї фен Rowenta максимальною потужністю 2100 Вт. Портативна електростанція Jackery має номінальну потужність 1 кВт, 2 кВт пікової потужності. Потенціально цей фен повинен її виробити взагалі. Ми подивимось, включимо наш фен на перший режим. Бачимо, що потужність 500-600 Вт. Наша електростанція тримає перший режим роботи нашого фену, перший рівень потужності. Давайте включимо другий рівень. Електростанція працює без перевантаження. І зараз включимо максимальну потужність нашого фена, третю, найбільш потужну. Електростанція перевантажилась. Бачимо, що максимальна потужність в неї сягала майже 2 кВт. І ми бачимо, що роздача змінної мережі вимкнулася. Але, як би то не було, на другому режимі можна запросто висушити ваше волосся.